Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Поверніть героїв додому. Перша у новому році акція на підтримку українських військовополонених відбулась у Хмельницькому. Найдешевша в Україні. На Хмельниччині найнижчі ціни на базовий в країні кавовий напій еспресо. Відзначення водохреща. Як правильно занурюватися в крижану воду.
Перша мирна акція «Поверніть героїв додому» у цьому році, а також 72-го з початку повномасштабного вторгнення, розпочалася з молитви.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа.
43 людини вийшли на акцію у підтримку близьких та рідних військовослужбовців, котрі перебувають у полоні, розповідає координаторка заходу Леся Стебло. Хмельничанка Світлана каже, її син у полоні вже 20 місяців.
Я чекаю свого сина, військовослужбовця полку Азов. Війну він зустрів в Маріуполі разом з усіма своїми побратимами. Вони 86 днів героїчно тримали оборону. І коли вже не було ніякого доступу до поранених, не було постачання медикаментів, боєприпасів, їжі, води, за наказом вищого командування було заради збереження життя воїнів був виданий наказ скласти зброю і вийти в почесний полон, який їм обіцяли 3-4 місяці.
Останні новини про сина, говорить Світлана, отримала у вересні 22-го року.
Командири 21 вересня повернулися. Наш безпосередньо командир зв'язався з нами і сказав, що бачив його в Оленівці. Після того в кінці вересня їх вивезли з Оленівки по інших СІЗО чи колоніях. І тому, на жаль, інформацію про перебування ми вже більше року взагалі ніякої інформації не маємо.
Жителька Маріуполя Вікторія каже, чекає з полону чоловіка.
Останній раз я його чула, коли вони вийшли. Більше я його не чула вже 2 роки. Я дуже рада за інших дівчат, котрі дочекалися своїх чоловіків. Я дуже рада за них. Але ми, котрих дуже багато ще залишилося, ми в процесі, ми далі, на жаль, вимушені чекати. Ти постійно у відчаї. Ти шукаєш краплю надії, ти надієшся, живеш від обміну до обміну.
Хмельничан і жителів області в останньому обміні полоненими не було, говорить Леся Стебло.
Був обміняний один прикордонник, який разом з дружина якого проживала після того, коли їхнє місто знищили росіяни з Донецької області, вона переїхала сюди, вона виходила з нами тривалий час на акції, але вона переїхала зараз до столиці, до Києва. І ми, звичайно, радіємо, що вона теж дочекалася свого чоловіка.
За словами Лесі Стебло, акція «Поверніть героїв з полону» відбувається щоп'ятниці з серпня минулого року. Михайло Жила, Віктор Кравий, Суспільне новини, Хмельницький.
У дівчини, пораненої внаслідок атаки шахедів на Хмельниччині 31 грудня минулого року, з'явилась чутливість кінцівок. Вона перебуває у відділенні нейрохірургії Хмельницької обласної лікарні. Про це кореспондентам Суспільного телефоном розповів керівник медзакладу Яків Цуглевич. За його словами, стан дівчини покращився. У неї трохи з'явилась чутливість у руках і ногах. Деякий час дівчина ще перебуватиме у лікарні. Потім її переведуть в Охматдит на реабілітацію, пояснив Яків Цуглевич. Нагадаю, 31 грудня 2023 року вона отримала поранення внаслідок атаки шахедів на Хмельниччині. 1 січня дівчину прооперували. Лікарі зазначили, операція пройшла успішно та травмована не відчувала кінцівок.
Я якраз почала працювати, тоді американо з молоком коштувало 25, і потім через місяць чи через півтора подорожчало на 3 гривні, 28 вже стало. Лате, воно коштувало 30, а зараз вже 35 також зросло.
Бариста Валентина Шиманська розповідає, як змінилися ціни на різні види кави останнім часом.
Еспресо 23, капучино маленьке 35, велике 50, а лате також маленьке 35, велике 50.
Аліна – бариста однієї з кав'ярень Хмельницького, каже, найбільше відвідувачів у них після обіду та ввечері після роботи. Ціни на каву мають такі.
Чашечка еспресо коштує 20 гривень. Американо без молока вартує 20 гривень, а американо з молоком 25.
Можливо, там десь 5 гривень якихось була різниця. Ну, для мене вона була непомітна. Для мене особливо вона не змінилася. В нас в Хмельницькому от я взяла каву з вершками, вона 35 гривень. Для мене це нормальна ціна, тому що я кожного дня не п'ю каву. Тому мені 35 гривень там раз в тиждень випити, це просто отримати насолоду.
Найнижчі ціни в Україні на базовий кавовий напій еспресо на Хмельниччині. Філіжанка цього напою в середньому коштує 21 гривню. Про це повідомляє компанія Open Data Bot, посилаючись на дослідження індексу еспресо від Poster POS української компанії з автоматизації ресторанів. Згідно дослідження, цей індекс в Україні виріс у два рази за останні 6 років. Зараз він 30 гривень. Як розповів телефоном кавовий експерт Вадим Грановський, на ціну кави у різних містах впливає, зокрема, вартість комерційної оренди приміщень та середня заробітна плата.
Вартість сировини, вартість логістики. Друге – смаки, скажімо, у жителів великих міст інші смаки, вони вимагають більш, скажімо так, яскравих, цікавих смаків. Звичайно, така кава вартує дорожче.
Відвідувач кав'ярні Олексій п'є каву щодня, каже, підвищення цін не помітив.
Пару гривень не відчувається в ціні. Американо з молоком кожен ранок беремо. Тут от, через дорогу.
Та й все.
А яка вартість зараз американо?
Скільки стоїть? 20. Да, 20, 25, 25, 20.
Як каже докторка економічних наук, професорка Хмельницького національного університету Раїса Квасницька, індекс еспресо виокремили у світі для порівняння цін на каву в різних країнах.
Дає можливість побачити, наскільки в тій чи іншій країні купівельна спроможність більше в населення, як формуються ціни. Індекс – це є вартість однієї філіжанки кави, саме еспресо.
За словами Раїси Квасницької, індекс еспресо не можна прив'язувати до заробітної плати. У Хмельницькому на нього впливає, зокрема, велика кількість кав'ярень та попит на цей продукт.
Якщо взяти Хмельницький, то в нас в середньому десь 700 кав'ярень на наше населення, 268 тисяч. Не може похвалитися такими показниками навіть Львівщина.
Згідно дослідження Постер-ПОС, найвищий індекс еспресо в Одесі. Там філіжанка цього напою коштує 36 гривень. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Це кадри з пірнання на Водохрещі у січні минулого року. На спеціально відведених для пірнання місцях працюють рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій. Цьогоріч в Хмельницькому також обладнають місця для занурення, каже заступник начальника навчально-методичного центру Державної служби надзвичайних ситуацій Олександр Мосолов. Розповідає правила занурення у крижану воду.
Здійснювати такий обряд в спеціально відведених для цього містах, де організатори, де є, обстежили дно, підготували це спеціальне місце, де чергують рятувальники. Категорично забороняється занурюватися в крижану воду людям, які мають серцево-судинні захворювання. В воду потрібно заходити поступово. В воді перебуваємо ми недовго, максимум 1-2 хвилини.
Після занурення також потрібно дотримуватися певних правил, каже Олександр Мосолов.
Після занурення ми виходимо назовні на вулицю, з води розтираємося, але не до почервоніння. Тобто просто витираємо воду з себе, беремо купальник, беремо комплект сухого одягу, рушник, беремо з собою зігріваючий чай і змінне взуття. Слід пам'ятати, що взуття має бути на неслизькій основі.
Начальник Хмельницького управління організаційно-інформаційної роботи Ірина Бачинська каже, цьогоріч на Водохреще у Хмельницькому функціонуватимуть два облаштовані пункти для занурювання.
Як і щороку, будуть встановлені по обидва боки річки Південний Буг намети ДСНС, де мешканці, які прийдуть зануритись у воду, зможуть переодягнутися, обігрітись і в разі потреби отримати медичну допомогу першу від чергової бригади медиків. Хочу наголосити, що комендантська година так само діятиме. Палатки будуть функціонувати з 7 години вечора напередодні, з ранку 6 січня до вечора, до 7 вечора так само вони будуть діяти.
Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.